Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба на Суспільному». І сьогодні ми будемо готувати хвойний сад до зими, для того, аби наші рослини не хворіли, не жовтіли, а радували око своєю зеленню. І допоможе мені в цьому ландшафтна дизайнерка, учасниця гільдії архітекторів України Оксана Мочалова. Вітаю, пані Оксана! Ми зараз знаходимося на ділянці, яку ви спроектували та засадили півроку тому. Я бачу, що у вас тут багато хвойних. Чому обирали саме їх?
Насправді на цій ділянці основне навантаження йде саме на хвойні саджанці, але додатково використані також і злакові, ті, які зараз на піки в тренді моди, і лаванда є, і листяні, там, і гортензії, і інші сорти саджанців. Чому саме хвойні? Тому що зараз важко уявити гармонічний, лаконічний, красивий сад із різними контрастами без хвойних рослин. Вони мало вибагливі, вони мало хворіють, вони засухостійкі, прекрасно почувають себе на території міста, і тому, звісно, ми їх завжди використовуємо.
Тобто доглядати за ними легше, ніж за листовими?
Так, в деякій мірі легше, так.
То які особливості догляду за хвойними?
Їх потрібно менше підживлювати, ніж листяні саджанці. Є більшість сортів хвойних, які навіть не вимагають регулярної обрізки, плюс менше хворіють, і від того виконується менша кількість обробок.
Як часто за ними треба доглядати?
Будь-який саджанець – це живий організм, і він вимагає регулярного догляду, навіть ті самі хвойні, які а, менше по часу вимагають нашої уваги. Але а, обробки і підживлення проходять орієнтовно там декілька разів на рік. Саме підживлення саджанців відбувається навесні, може бути влітку і восени. А якщо це досить дорослі такі хвойні, вже в дорослий сад, то їх можна взагалі не підживлювати. Але обробки мають виконуватися регулярно, тому що саджанці хворіють, тому що є різні спалахи як шкідників, так і грибних захворювань, які спорами заражають інші саджанці, тому обробки необхідні.
Що входить до осіннього догляду?
До осіннього догляду входить вологозарядний полив. Це коли в нас вноситься під кореневу систему саджанця певна кількість води. Для чого це робиться? Тому що навесні і в кінці зими, а це орієнтовно кінець лютого, початок березня, цей місяць найнебезпечніший для хвойних, оскільки вони починають горіти. Горіти сама хвоя. Для того, щоб цього не відбувалося, вноситься вода під кореневу систему. Тоді, в той час, коли сонце вже світить яскраво, а сніг, який лежить на землі, він відбиває сонячні промені, кореневій системі немає звідки брати води. Якщо цей вологозарядний полив внесений, то корінь може брати вологу із прикореневої зони.
І тоді ця вода розповсюджується по транспортній системі саджанця, і, відповідно, хвоя не пригорає. Наступний етап – це обробки. Вони повинні робитися, і тут звертаю вашу увагу на те, що кожен препарат має свою температуру дії. Наприклад, ті препарати, в складі яких є мідь, вони діють від плюс п'яти градусів і вище. Є препарати, які діють від плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти і там до двадцяти п'яти градусів. Тобто,
Тобто на це треба звертати увагу. Пишуть на упакуванні зазвичай про.
зазвичай ця інформація виробниками вказується на упаковці. На неї потрібно обов'язково звертати увагу, тому що якщо неправильний температурний режим використання того чи іншого препарату, препарат просто не подіє у вас. Ці обробки потрібно робити зараз на зиму. Вони робляться теж відповідною групою препаратів, або для того, щоб викорінити якесь захворювання грибної породи, наприклад, або для того, щоб його загальмувати. І потім уже навесні, коли підніметься температура і ми зможемо працювати іншою групою препаратів, ми зможемо вже вилікувати той саджанець.
Що ще входить до осіннього догляду?
Наступний етап – це чистка, обрізка або стрижка і підживлення.
Ну, про це ми зможемо не лише поговорити, а й показати, як це робиться.
Так, ходімо.
Ходімо! Наш осінній догляд за хвойним садом ми почнемо з чистки та стрижки туї. Пані Оксана, що це за сорт?
Це туя західна смарагд.
Навіщо взагалі потрібна для неї чистка?
Чистка потрібна для того, щоб навантаження сухої хвої всередині зняти повністю і сухих гілок відповідно, для того, щоб тут не виникали додатково грибні захворювання. Тому що всередині туя не дихає від сухості, а це ідеальний простір для саме спорового розмноження грибів. Давайте приступаємо до чистки. Розгортаємо в різні сторони хвою і суху звідси всю прибираємо. Отаким чином відбувається очищення саджанців. Там, де ми бачимо сухі гілки, їх потрібно прибрати звідси. Чистити потрібно по всій частині туї від крони, якщо там є суха, і аж до самого низу. В самому низі збирається найбільша кількість сухої хвої, тому там треба уважно чистити.
Починати потрібно зверху і йти донизу.
Так. І йти донизу так. Ось бачите, скільки тут сухого.
Так, сухого назбиралося.
Назбиралося дуже багато, тому що суха хвоя всередині, вона падає із верхівки донизу, тому тут у нас прям купа її.
Ми фактично вимітаємо.
Так, це ще небагато.
Буває, збирається і більше.
Буває, віником треба вимітати.
Віником?
Ну так.
А взагалі довго ця процедура займає часу?
В залежності від того, наскільки доглянуті саджанці. От е, суха хвоя всередині – це хвоєпад зараз у хвойних, це нормальна історія для них, вона не хворіє і вона має всередині скидати надлишкову хвою.
Тобто це нормально. Але завдяки цій чистці вона буде зелена і не буде хворіти всю зиму, я так розумію, так?
Ми мінімізуємо відсоток того, що саджанець за рахунок недочищення буде хворіти.
У вас тут поряд е, хвойка, я вже подивилася, вона така чистенька. Це вже готовий результат?
Це вже готовий результат. Ми спеціально підготували, щоб ви подивилися, як має виглядати саджанець уже чищений. Тут немає взагалі ні сухої хвої, ні сухих гілок. Подивіться, вона чиста.
Ну, ось таким чином треба пропрацювати і тут, і буде такий результат. Наступний етап, я так розумію, стрижка.
Так,
Ми можемо на чищенні вже показати, як правильно стригти.
давайте покажемо.
Починаємо зверху чи знизу?
В чому заключається стрижка? У нас є на саджанці гілки, які можуть відступати в сторони. Ми вирішуємо це питання наступним чином. Є спеціальні матеріали, які використовуються для підв'язки саджанців. Підв'язувати потрібно обережно. Для цього використовується зачасту кембрік. Якщо підв'язка не потрібна, то ми просто зістригаємо його все. Для новачків стрижка виглядає таким чином, що ви для себе візуально малюєте лінію конуса, якщо нам потрібно конусовидну вистригти, так? І потім ножничками його обережно знімаєте.
Треба бути трошки скульптором <laughs> для цього.
Так, так.
Стрижка для чогось, окрім форми, ще потрібна?
Стрижка потрібна для того, щоб саджанець е, давав загущення, щоб він був густий і максимально красивий. Чому саме стрижка це дає? Тому що коли ми зрізаємо хвою, у неї тут на гілочці активуються бокові бруньки, які навесні дадуть активні прирости. Це відбувається як з туєю, так з ялиною, з сосною, але ялина і сосна там має свої особливості, тому
Як часто це потрібно робити?
взагалі стрижка виконується практично в будь-який період, коли вам потрібно, але хоча б один раз на рік.
А чому ми стрижемо осінню?
Восени стрижка робиться для того, щоб зменшити навантаження вегетативної маси, тобто зеленої маси, на саму гілку. Бо, наприклад, якщо ми оцю гілку залишимо до весни, взимку сюди нападе сніг, і, скоріше всього, що коли блисне сонце, сніг таким коржиком тут візьметься, відхилить цю гілку в сторону, і, відповідно, може бути надлом або розчахнутість. Коли ми її зріжемо звідси, такої історії у нас тут уже не буде.
Чудово. Ще якісь інструменти потрібно буде використовувати, чи тільки ось такі садові ножиці?
Ви можете обійтися лише сікатором для стрижки, для чистки і ножицями механічними для стрижки.
Угу. Тобто я можу теж підключатися, але я просто бачу, що ось такі ножиці — це просто швидше, ніж е, сікатор.
Сікатором ви не зробите таку стрижку, як механічними ножницями.
Ага, не зроблю.
Ні. Стригти саджанець потрібно, як знаходитися біля нього, а також потрібно відійти і подивитися, яку форму він має на зараз. Я відійшла і бачу, що зараз ця частина у нас викупла, випукла, тому її потрібно звідси прибрати, для того, щоб туя у нас була максимально рівномірною.
Ось у нас є готовий стрижний варіант цієї туї. Ми ще говорили про те, що потрібно підживлювати.
Так.
То чим будемо підживлювати і для чого це потрібно зараз?
Тип добрива, який ми використовуємо для підживлення нашого саду, залежить від пори року. Тобто весною навесні використовується одне добриво, восени зовсім інше.
Угу.
Чому так? Тому що у кожного добрива у складі є три основні компоненти. Це ен пе ка – азот, фосфор і калій. Ці добрива ви можете знайти на етикетці, там завжди пишеться відсоток азота, фосфора, калія. Навесні добрива більш азотного складу, які дають ріст саджанцю відповідно. Нам же зараз на зиму активувати ріст саджанців не можна, тому що вони почнуть давати в теплі дні свої прирости. І, відповідно, взимку вони не встигнуть уже окріпнути ці прирости, будуть обмерзати, туя може почати сохнути, а в гіршому випадку взагалі пропасти. Тому восени ми використовуємо фосфорно-калійні добрива. Якщо це і буде азот в цьому складі, то він має бути взагалі мінімальний.
Угу. То як будемо підживлювати?
Добриво вноситься зверху на землю. Для цього потрібно відгорнути кору. Якщо у вас раптом тканина підходить аж до стовбура, така як у нас тут застелена, її потрібно також звідти зняти.
Угу.
І по вологій землі, по пристовбуровому колу внести гранули добрива. Іноді деякі спеціалісти рекомендують зрихлювати землю і потім вносити, але насправді, наприклад, у туї поверхнева коренева система, тому цього не бажано робити і краще зверху повносити, потім його пролити, але це не обов'язковий етап проливання, тому що коли будуть йти дощі, все із часом добриво туди буде входити в кореневу систему. Це добриво якраз направленої дії, воно фосфорно-калійне, яке йде для закріплення кореневої системи і для закріплення отаких от одерев'яніння, правильно сказати, таких от зелених відростків.
Отже, я так розумію, що це вже повністю готова до зими туйка. Вона і пострижена, і почищена, і підживили ми її, і я бачу, що ви тут навіть її підв'язували.
Так,
Я знаю, що у вас на ділянці є ще дерево нівакі, його теж потрібно стригти, але е, форма відрізняється. Цікаво було подивитися на нього і постригти його. Можемо це зробити?
давайте подивимося.
Отже, переходимо до стрижки нівакі. Ми з пані Оксаною вже перейшли до нівакі, перш ніж його стригти. Оксано, розкажіть, яка його особливість?
Особливість нівакі заключається в тому, що це штучно виведений саджанець, тобто він не від природи, має відповідну форму і відповідну кількість шапок, як у нашому випадку. Стрижка тут звичайна, тому що це ялівець, він особливостей ніяких таких не має.
Який він був півроку тому?
Півроку тому він був застрижений. Перед висадкою на ділянку ми його повністю застригли, сформували ці шапочки. Вони були рівненькі зрізи у нас. Зараз за літо, за вегетативний сезон, наростилася ця вся маса зелена, яку нам потрібно прибрати. Якщо ми не будемо прибирати і запускати стрижку, то бонсай втратить свою індивідуальність.
От ви сказали бонсай, то є якась різниця між бонсай та нівакі?
Так, це я помилилася. Насправді <laughs> садова форма – це нівакі, а бонсай – це той, що використовується в глечиках для інтер'єру.
Тепер зрозуміло. То що нам потрібно для стрижки?
Для стрижки я використовую три інструменти.
У мене тут теж є.
Перш за все, перед тим, як почати стрижку, ми зробили сюди відстилку на низ, для того, щоб не забруднити камінь, щоб відсипка після роботи залишалася чистою. Далі ми проглядаємо саджанець, прибираємо все сухе пошкоджене. Тут його практично немає, тому можемо приступати одразу до стрижки.
Тут, я так розумію, головне, щоб форма була така широко, шаровидна.
Так, ми будемо добиватися того, щоб ці шапки мали плоску форму і, відповідно, такі округлості по бокам. Оскільки секатором тут немає зараз по чому сильно працювати, я беру механічні ножниці і ними вже приступаю до стрижки.
Сікатор на якому етапі підключається?
Секатор працює тоді, коли ми прибираємо пошкоджені сухі гілки. Тоді ми прибираємо секатором. Решта роботи відбувається або ножницями механічними. До речі, для стрижки бонсая є іще також і спеціальні маленькі ножнички такі. Ними також можна виконувати ту стрижку. Багато людей, які формують, спеціалістів, які формують ніваки, користуються саме такими ножничками.
А як часто потрібно стригти його?
Зачасту два рази в рік повинно відбуватися. Не рідше.
А яка різниця, великими ножицями стригти чи цією машинкою?
Це індивідуально використовує кожен садівник по-своєму. Комусь зручніше користуватися механікою, комусь таким, такими ножицями. Тому використовуйте те, що вам лягає під руку. Якщо є можливість купити і такий також електричний інструмент, він полегшує роботу, але зачасту люди просто використовують механічні ножниці, якщо це не професійний догляд.
А чому ви їх комбінуєте тоді, якщо можна або окремо те, або окремо це?
Тому що є гілки, які мені простіше прибрати механікою, є які акумуляторними.
Механікою, я так розумію, це більші такі від-, відрощені, а це акумуляторні.
Так. Угу. Ось бачите, ви питали, навіщо сікатор. А, я зараз дійшла до того моменту, що ось такі товщі гілки, їх краще прибирати саме сікатором. Для того, щоб не псувати лезо ні у професійних електричних, ні у механічних. Товщі гілки застригаємо.
Скільки часу займає постригти отаке деревце?
Це залежить від ваших професійних навиків.
Так.
Хтось може постригти за півгодини, за сорок хвилин, хтось може постригти за півтори години.
Щоб трохи зекономити час, я знаю, що у вас є тут помічники, які можуть допомогти завершити цю роботу, а ми поки можемо подивитися відео, рекомендації з інтернету.
Так, навіть ця шапка ще у мене не завершена до стрижки, але ми залишаємо її хлопцям, вони зараз її допрацюють, тим часом можемо з вами працювати над іншим.
А результат подивимося після цього.
Обов'язково.
Отже, ми з пані Оксаною вже готові дивитися відео. У нас їх декілька про те, як доглядати за хвойними рослинами. Пані Оксано, починаємо.
Угу. Переглянемо відео.
Якщо ваша туя розвалилась, от запитували, а чи можна зсередини стовбури ці всі позв'язувати? Так, можна. Краще використовувати кембрік, потрібно контролювати оцей вузол, щоб шпагат чи пластикова якась стрічка, щоб вона не вросла в цю кору. Тому кембрік, він трошки тягнеться. Якщо ви пропустили щось там, не проконтролювали, він не вріжеться в кору, це головне. А так ми зв'язаними стовбурами можемо залишити на декілька місяців, а деякі садівники і на рік-два залишають. Коли ви зв'язали стовбури, вам краще буде і підстригти тую, легше буде. Тому як варіант тимчасовий зв'язання стовбурів, так його можна застосовувати.
Це дієва порада. Дійсно, кембрік – це той матеріал, яким краще всього підв'язувати. Можна використовувати також шпагат, але перед підв'язкою Якщо вона відбувається на довготривалий період, краще перед, під, саму, під сам шпагат покласти агротканину в декілька слоїв і потім робити підв'язку. Це робиться для того, щоб нитка не впивалася в саму кору, в стовбур дерева.
То як ми оцінюємо це відео? Ставимо лайк чи лайк і дизлайк одночасно?
Загалом відео з правильними рекомендаціями, лайк.
Добре, дивимось далі.
Стрижка ялини тут виконана, в принципі, правильно. Єдине, що я сподіваюся, що там перед тим була чистка хвойного, так, про те, про що ми говорили. І бажано, я бачу, що вона уражена додатковим захворюванням, тому її після стрижки потрібно обов'язково обробити фунгіцидом.
Як оцінюємо відео?
Я не знаю, можливо, тут не показали того, що чистка була достворена, і не проговорено те, що потрібна була би обробка тут в кінці. Я би поставила дизлайк.
Добре, дивимось далі.
Так, на цьому відео чистка туї західної, знову ж таки, сорту смарагд відбувається за допомогою, я так розумію, що це оприскувач, здається, так? Просто він без розчину, бак без розчину, тому дує саме повітря. Чистити таким чином можна. І крупноміри, а тут туя мінімум п'ять, мабуть, можливо, і шість метрів, то якраз нормально використовувати оприскувач і такий тип чистки. Якщо потрібно дочищати всередині, якщо оприскувач не справляється сам, навіть не те, що оприскувач, а бо це повітряна дуйка повинна бути. Взагалі це садовий пилісос, на який додатково є, розміщуються окремі насадки, і потім переставляється ця насадка на повітряну дуйку, і ти можеш нею працювати. Або, як в цьому випадку, це може бути, знову ж таки, оприскувач без розчину. Тому так, це має право на існування, чому би і ні.
Цікавий лайфхак, ставимо лайк.
Так.
Скільки потрібно кори для того, щоб засипати метр квадратний? Ми використовуємо кору середньої і великої фракції, і її іде півтори мішки на метр квадратний. В мішку зазвичай п'ятдесят літрів. Тобто, якщо вам потрібно засипати клумбу площею десять метрів квадратних, вам потрібно п'ятнадцять мішків.
Зазвичай ми прораховуємо відсипку кори на один квадратний метр, це одна ціла і три десятих мішка. Але в залежності від особливостей ділянки, якщо це було зроблено планування чистове перед застиланням тканини або перед відсипкою безпосередньо, тоді цей розхід може зменшуватися, зменшуватися саме до однієї цілої три десятих. Тому я завжди орієнтуюся на цей показник, бо ми завжди плануємо ділянку і таким чином розхід кори менший. Якщо ділянка не спланована, тоді цей розхід може бути та хоч би навіть і під два мішка, грубо кажучи, на квадратний метр, якщо потрібно засипати отакі от якісь яри, там, знаєте, і вивести його до однієї площини. Тому так, це, це правильний. Ну, порада правильна, в принципі, там нуль цілих дві десятих мішка, то не принципово взагалі.
Ну, ставимо лайк, але розуміємо, що може бути менше.
Можуть бути корективи, звісно, бо це все індивідуально під кожну ділянку.
А пані Оксана, це в нас було останнє відео. Я вам дякую за розмову, за ваші цінні поради. Я сподіваюся, що наші глядачі з ними обов'язково скористаються. Ну а вам хочу побажати, щоб незалежно від погоди та пори року ваш сад завжди радував вас яскравими барвами, а життя приносило тільки позитивні сюрпризи. До побачення!